Ой, та що б я робила, Тамілочка? Супу наварила, це вже ж перед вечором. О, щоб і на завтра було. А Зоя закомандувала цих. О, налисників. То я то стала та накрутила. О, це тільки недавно вправилась, повечеряла та вклалася. Лежу. О, за вікном бахка, як самошедше. Ну, <laughs> все як завжди, Таміла. Е, Все по плану. Ой. Зоя! Ой, ну ти бачив, що воно за дівчина? Зоя! А ну, притиш телевізор, будь добра. Горе на всю хату. Ну, то, що там щось торохтить, я не пойму, що воно. Чи машини їздять, чи вже кудись прилетіло. Ох, ну, то, що мені треба все контролювати, Таміла, а я нічого не чую і не пойму, що там робиться. Ого! В п'ять. Це щось добряче бахнуло за цим разом. Видно, десь недалеко, бо аж шибки задвихтіли. Ой, мабуть, треба вставати та хоч штори позавішувати, то лежу незахищена.